Добрий раночок усім! Вітаю всіх з Одеси. Сьогодні субота, зараз 7 годин 20 хвилин, і я їду на Золотий берег. Поплаваю, покупаюсь, позасмагаю, а потім проведу стрім. Хто не подивився стрім, будь ласка, подивіться його у запису. Я думаю, що буде цікаво. Зазвичай набігає багато рашистів, і це цікаво. Не знаю, чи буду записувати щось для відео, побачу. Але стрім подивіться обов'язково. До зустрічі, пока. Друзі, сьогодні проїхала я на одну зупиночку далі. Вийшла не на Золотому березі, а зупинка Монастир. Ось тут я вийшла, чуєте, тривога звучить. Зараз ми пройдемося по цій дорозі. Я тут ходила, але ніколи вам не показувала. Пройдемо до монастиря, знаменитий Ільїнський монастир, який належить до Московського патріархату. Подивитесь на цю дорогу, яка веде до монастиря. Повірте, тут дуже красиво. Друзі, ось така алейка тут з ось такими малесенькими хатиночками. Тут у нас живуть самі бідні люди по цій вуличці. Ось такий будиночок. Рухаємося спочатку до монастиря, а потім до моря. До речі, тут знаходиться іще дитячий будинок «Перлинка». Ось тут, бачите? Так, далі. Тут ось у нас такі будівлі, які належать до Духовної академії, теж Московського патріархату. І що вам хочу ще сказати, що саме з цього монастиря видавалася зброя і видавалися методички, коли готувався переворот в Одесі. Ви знаєте, 2 травня це було. Саме тут це все організовувалося. Тут сидять у нас такі просящі різного віку. І молоді, і не дуже. Я думаю, ті, що не хочуть працювати, я так думаю. Так, і ось сам монастир.
Ідуть до храму одесити, несуть гроші на ракети і на шахеди. Ну, ми, звичайно, туди не підемо. Ми підемо до моря. Таксюшка, таксюшка чалапає. Так, тут у нас, друзі, по дорозі отакий житловий комплекс. Мені він дуже подобається. Дуже подобається, що небагато поверхів. І, звичайно, подобається тим, що біля моря. Це була б моя мрія тут жити. Щоб дуже близько до моря. Але ціни тут, звичайно, ну, я навіть не уявляю, які. Однозначно не низькі. Однозначно. Подивіться, як там в дворі класно. Да, я б тут жила. Ой. Отак, друзі, можна жити в Одесі, неподалік від моря. Ну і тут маркет є. Маячний. Ось такий супермаркетик. І ось дивіться, ось цей житловий комплекс Марініст. Розвертаємося і вже вид до моря. Клас. Як воно виблискує під сонечком. А нам потрібно спуститися по цій дорозі. Ходімо. Друзі, хочу ще раз нагадати, що в цьому році Одеська адміністрація планує відкрити офіційно 48 пляжів на Одещині. У прошлому році було відкрито тільки 20. Тому, я вважаю, є така позитивна тенденція до відкриття пляжів. Житловий комплекс Мариніст не саме найближчий до моря. Найближче знаходиться саме цей. Він знаходиться прямо на березі. Зараз ви в цьому переконаєтеся. І ну, я дивилася <laughs> раніше, мені здається, коли шторм на морі, то він гарно захльостує чуть ли не до під'їзду. Зараз побачите. Дуже зручно для тих, хто на машинах, залишити тут своє авто і спускаємось до моря. А море сьогодні спокійне. І ось подивіться, цей будинок, подивіться, яка відстань до моря. Ну, метрів, я не знаю, 30, 35. А коли шторм, то хвилі ж захльостують, дай Боже.
І, ну, ще не зданий цей будинок. Ну, принаймні, ознак життя нема. Я би не ризикувала <laughs> тут жити. Я би не ризикувала. Уже тут люди воно лежать, засмагають. А що, нема нікого, ніхто не заважає. А ми підемо туди. Золотий берег, 16-та станція Фонтана. Море, привіт. А там уже людей, подивіться. Подивіться, ще тільки 8 ранку. Ну, тут пляж такий, бачите, камінці. І біля камінців водорослі. Я таке не люблю. Я люблю, щоб був пісочок ніжненький, гладенький. І зараз я собі оберу містечко. До речі, саме в цьому місці нема хвильорізів. Тут відкрите море, можна сказати. І коли хвилі, звісно, ну, дуже, дуже сильні хвилі і захльостують на пляж, і в деяких місцях навіть доходять до плит. І нема, буває, що немає отам прохода. Ну, зараз море спокійне, все добре, і смужечка пляжу є. Мабуть, десь тут я і зупинюся, тому що вода тут найчистіша, найкласніша. Тут, мабуть, я й буду сьогодні купатися, друзі. Трошки тут людей є, ну це самий край. Моречко, Боже, яке ти сьогодні, Боже, ти сьогодні золоте. Подивіться, яке воно прозоре, клас. Клас, люди добрі. А сонячна доріжка. А сонечко, як виблискує у морі діамантиками. Боже, яка краса. І вода вже досить тепла, друзі. Вода вже досить тепла. Вже можна приїжджати, не чекайте. У червні нема медуз, нема водорослів. І майже завжди спокійне море. Друзі, збирайте валізи і їдьте бігом. <laughs> Боже, це такий кайф. І вода вже дозволяє купатися. Дозволяє, повірте.
Все, я зараз стелюся і лягаю. Ні, спочатку купаюся, а потім лягаю засмагати. А ще ж буде пляжний сервіс від баби Валі. Не пропустіть, додивіться. Так, я вже постелилася. І йду купатися. Боже, яке воно класне. Я вам не можу передати, яке воно класне. Спокійне, шикарне, ласкаве, тепле море. Люди, це такий кайф. Клас. Це просто клас. Подивіться. Подивіться, яка прозора вода. Подивіться, яка прозора вода. Чиста, чистіша. Клас. <laughs> Клас. Ай, як мені це подобається. Друзі, а зараз увага! Пляжний сервіс іде.
Пирожочки бабушка Валя идет, пирожки для вас несет горячие. Домашние пирожочки, беляшики, кто желает позавтракать? Кто проголодался, и детки, и взрослые.
А в яку ціну пиріжки у вас?
50, 50 гривен, 50.
По 50 гривень, так.
Домашние.
А з чим вони у вас?
Не с рынка, я ж не перекупщик. Все вон, где вон одесситы меня кушают, знают мои пирожки.
З чим вони у вас є?
А есть картошечка есть, и есть и творог с зеленью. С лучком, укропчиком солененьким делаю.
Угу. Угу. Угу.
Да.
Дякую.
Есть беляши два штучки. С мясом по 100.
А біляши почем?
Но там два пирожка вместе и одно мясо кусочек, два штучки осталось.
З м'ясом по Ага.
Сытый будете целый день.
Хорошо. <laughs> Дякую.
Пирожочки кто желает? Пирожки бабушка Валя идет. 25 лет тут хожу. Состарилась.
А це вже наступний сервіс. Увага! Кукуруза по 60 гривень.
Не думаю, що вона прям так підписана по-другому. І знак Укрзалізниці.
А креветки?
Креветки 180. Стаканчик. 40 и пиво 60. Банка.
Отакий він, друзі, пляжний сервіс в Одесі. Ну, баба Валя з пиріжками, звісно, загнула ціну, ох і загнула. А людей чим дальше, тим більше. Все прибуває і прибуває. Дивіться самі. Ну, а я об 11 розпочала стрім, тобто пряму трансляцію. І йшли ми з прямої трансляції аж до пляжу Чайка на 10-й станції Фонтана. Людей сьогодні було небагато, але досить цікава подорож получилася, так що зайдіть і подивіться у запису, щоб мати уявлення, на яких пляжах більше людей, на яких менше. Ціна на шезлонг з парасолькою 200 гривень, ціна на кровать з парасолькою 400 гривень. Ось такі загальні ціни на пляжах. А це вже я на пляжі Чайка. Дуже люблю спостерігати, як купаються собаки, як вони плавають. Тому показую це і вам, те, що мені подобається. Який же він прикольний цей собачка.
Так, зараз дупа буде бита. Вважай, бо сонце стоїть.
Так.
І обстановка на пляжі Чайка. Подивіться. Подивіться, яка кількість людей. Отака, друзі, обстановка на пляжі Чайка у суботу, 7 червня 2025 року. А ви ще думаєте, чи почався морський сезон? Почався! І вже давно. Приїжджайте. Напишіть комент на це відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте до мене на канал ще. Я дуже рада вам, ви знаєте. Пока-пока.